Доброго ранку, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні я запрошую вас в країну математики. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з числом та цифрою 7. Діти, погляньте, до нас завітали на заняття гномики. Їх так багато, тому я пропоную вам зараз їх порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тож скільки гномиків ми з вами нарахували? Так, 7. Число 7 позначаємо цифрою 7. Число 7 – магічне число. Ось, наприклад, числом 7 позначили 7 чудес світу, 7 нот у музиці. У веселки також 7 кольорів. А ще тиждень має 7 днів. Діти, а як звуть наших гномиків? Відгадайте загадку. 7 братів віком рівні, імена різні. Про яких сімох братів йдеться у загадці? Хто може назвати всі дні тижня? Так, ім'я першого гнома – понеділок. Згадаймо їх імена. Вранці ми із добрим ділом день вітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок, а за ним спритна молода поспішає середа, а четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. А субота хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось такий тобі кінець, хто трудився, молодець. Цифра 7 потішна дуже, ти помітив її, друже. Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. Ну а інша цифра 7 так подібна до коси, як була рясна роса, натомилася коса. Цифра 7 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри 6. Ось погляньте, спочатку стоїть цифра 1, після неї 2, потім 3, далі 4, далі 5, 6 та після неї йде цифра 7.
Давайте зараз з вами розглянемо цифру 7 та скажемо, на що вона схожа. На сокиру, на косу, на кочергу, на клюшку. Молодці, дітки! А зараз давайте з вами пограємо в гру «Знайди цифру 7». Вам потрібно знайти та обвести цифру 7. Молодці! Ви із цим завданням добре впорались і знайшли всі цифри 7. А зараз погляньте, з яких елементів складається цифра 7. Маленька рисочка, похила рисочка та ще одна маленька рисочка. Ось погляньте, як я пишу цифру 7. Давайте з вами розглянемо склад числа 7. На попередніх заняттях ми з вами вже знайомилися зі складом числа 2, 3, 4, 5 та 6. А зараз ми з вами познайомимося зі складом числа 7. Склад числа 7 – це кількість предметів, яких є 7. А з чого складається число 7? 7 – це 1 і 6, 2 і 5, 7 – це 3 і 4, 7 – це 4 і 3, 7 – це 5 та 2, 7 – це 6 та 1. Ось ми з вами й познайомилися зі складом числа 7. З яким числом та цифрою ми познайомились на сьогоднішньому занятті? Скільки кольорів у веселки? На що схожа цифра 7? До побачення, малята! До нових зустрічей!